Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 14 лютого. Захисників із Лозівської громади відзначили державними нагородами, на превеликий жаль, посмертно. Передали їх родичам загиблих героїв представники міської та районної влади, Харківського обласного та Лозівського районного ТЦК, Східного територіального управління Нацгвардії України. Орден «За мужність» другого ступеня посмертно передали родичам старшого солдата Білика Тараса Сергійовича, який загинув 15 квітня 2022 року при обороні міста Маріуполь. Медаль за військову службу Україні посмертно передали родичам солдата військової служби за контрактом Мажуги Богдана Анатолійовича, який загинув 30 квітня 2023 року внаслідок ракетного удару противника по державному підприємству «Павлоградський хімічний завод» під час виконання завдання щодо охорони об'єкту. Відзнаку міністра оборони України передали родичам солдата Соколенка Олександра Олександровича, який загинув 30 червня 2023 року внаслідок обстрілу з боку Збройних сил Російської Федерації в районі села Новосілка на Донеччині. Лозівська громада висловлює найщиріше співчуття близьким та рідним. Імена загиблих захисників батьківщини навічно увійдуть в історію Лозівщини та України за їхню жертовність заради миру, заради нашої країни. Днями зі старостами Лозівської громади зустрівся представник ТЦК. Їх просили зосередитися на мобілізації. Полковник Микола Коноваленко зазначив, на старост покладений обов'язок вручати повістки жителям їхніх округів. Військовий пояснив, саме старости мають сповіщати чоловіків призовного віку, бо вони краще знають, які саме люди знаходяться на їх території. Очільники округів зазначили, люди по-різному реагують на такі їхні повноваження. Деякі погоджуються брати повістки, інші реагують неприязно. Представник ТЦК нагадав, що подібна робота проводиться по всій країні з однією метою – посилити ряди захисників. Для злісних ухилянтів передбачена відповідальність, як і для старост, якщо вони не займатимуться врученням повісток. У Лозовій продовжують працювати над розвитком громади спільно з провідним вишем країни. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом зі своїми заступниками під час робочої поїздки до столиці зустрілися з ректором Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимиром Бугровим. Керівники обговорили пріоритетні напрямки співпраці. Один з них – підготовка фахівців з комплексної реабілітації. Щоб ця допомога стала доступнішою, наприкінці 2022 року в Лозовій розширили програму медичних гарантій новим пакетом – реабілітаційна допомога дорослим та дітям в стаціонарних умовах.
Лозівське термедоб'єднання подалося на нього та отримало позитивний результат. Тож зараз забезпечують необхідні умови та залучають спеціалістів. Другий напрямок – допомога у виготовленні документів стратегічного планування, зокрема концепції інтегрованого розвитку територіальної громади. Це важлива передумова для подальшої розробки комплексного плану просторового розвитку. Також поговорили очільники з директором вишу про здобуття якісної вищої освіти випускниками Лозівської громади. Нагадаємо, Лозівська міська рада підписала з Київським національним університетом імені Тараса Шевченка меморандум про співпрацю. Ми стали учасниками пілотного проєкту взаємодії Альянсу українських університетів з громадами. Ініціативу реалізують за підтримки Міжнародного фонду відродження. Лозівський шахіст Юрій Байковський переміг на всеукраїнському турнірі. Він пройшов у середині січня у Вінниці серед майстрів з класичних шахів. Турнір, за словами шахіста, проходив у запеклій боротьбі. Змагання відбувалися по системі кола, грали дуже акуратно, було багато нічиїх. Йшов Юрій у трійці, і наприкінці турніру йому вдалося виграти останню партію. Таким чином, шахіст наздогнав лідера турніру. Лозівчанин розділив перше місце з місцевим шахістом, вінничанином Миколою Бондаром та отримав за перемогу кубок, медаль і грамоту. Невеличка довідка. Юрій Байковський входить до півсотні найсильніших шахістів України та цього року в жовтні планує поїхати до Італії на чемпіонат Європи серед ветеранів. А зараз шахіст запрошує всіх поціновувачів цього інтелектуального виду спорту влаштувати невеличкий неформальний турнір і зустрітись з міжнародним майстром Юрієм Байковським на сеансі одночасної гри в шахи. Участь коштуватиме 100 гривень. Всі зібрані кошти передадуть на допомогу нашим військовим. Дізнатися деталі та записатися на гру можна за телефоном 099 044 05 70. Місце проведення та час буде оголошено додатково. Тож спробуйте свої сили з міжнародним майстром з шахів. І до новин Харківщини. Після удару РФ по резервуарах підприємства у Немишлянському районі Харкова, який забрав життя 7 людей, стався виток нафтопродуктів в екосистему. За попередніми даними, у середовище потрапило близько 3000 тонн продуктів. Про це повідомила прес-служба обладміністрації. Фахівці Державної екологічної інспекції у Харківській області відібрали проби води на 9 об'єктах міста Харкова та області, а саме в річці Уди. Зразки передали для проведення експрес-тестування, аби визначити рівень забрудненості та наявності шкідливих речовин. За даними Держекоінспекції Харківщини, нафтопродукти вилилися в річку Немишля, а далі за течією потрапили в річки Лопань, Уди та Харків. За даними обладміністрації, розробили алгоритм дій щодо перешкоджання просуванню шкідливих речовин по річці Уди, що впадає у річку Сіверський Донець. Визначено місце, де проводитимуть заходи із зупинки пересування нафтопродуктів із застосуванням портових загороджень та знезараження водних ресурсів за допомогою сорбенту.
За результатами попередніх досліджень нафтопродукти не потрапили до джерел з питною водою. Міський голова Ігор Терехов доручив додатково обстежити місця зберігання нафтопродуктів та виконання вимог технічної та пожежної безпеки, законодавства у сфері охорони праці та екології. На Харківщині судитимуть російського агента "Лексуса" з Вовчанська. До Чугуївського міськрайонного суду Харківської області направили обвинувальний акт щодо 41-річного жителя Вовчанська, який був російським агентом. Слідчі встановили, що чоловік обіймав посаду завідуючого господарством у медзакладі. У липні 23-го року на чоловіка вийшов представник ФСБ Росії. У телеграмі він запропонував йому конфіденційно співпрацювати за гроші. Той погодився та надав розписку, де написав «Готов выполнять разведывательные и диверсионные задачи». Обвинувачений узяв псевдонім «Лексус». Чоловік здавав окупантам інформацію про дислокацію українських захисників та відправляв їм звіти про наслідки обстрілів. Зокрема, є дані про те, що він надсилав ворогу інформацію про місце знаходження українських військових та напрямки руху техніки на території Вовчанської громади, ставлячи відповідні відмітки на Google мапах. Також він зливав представнику ФСБ РФ місця базування підрозділів СБУ та Національної поліції України поблизу кордону з РФ. Обвинувальний акт щодо чоловіка склали за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає довічне ув'язнення. Чоловік наразі знаходиться під вартою. Права внесення застави немає. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.